чотирнадцять років викликів та перемог. чотирнадцятого жовтня житловий комплекс «На Щасливому», торговельно-розважальний центр «HAPPY.MALL» та дитячий розважальний центр «HAPPY.PARK» святкують свій день народження. Урочистості розпочалися дванадцятого жовтня. Директор Т Р Ц «HAPPY.MALL» Тарас Максименко зазначив, що для команди торгового центру пріоритетом завжди була благодійність, і це святкування не стало винятком.
Сьогодні ми робимо не масовий захід, а трішечки менш масовий і локальний захід, але за участю військових. Тобто у нас сьогодні військовий оркестр, у нас сьогодні Дмитро Лінартович, військовий, який пройшов війну. Сьогодні все для фронту, сьогодні все для війни. Хотіли би, щоб люди не забували про цю подію, яка триває на сході України і на півдні.
Зібрати кошти для свого підрозділу та представити збірку воєнних поезій завітав актор дубляжу та військовослужбовець Дмитро Лінартович.
Тому моя мета – залучити наших співгромадян, братів і посестер до книги, до букви, до українського слова, тому що наше українське слово – це і є наше лице нашої країни, держави і нації.
До урочистого заходу долучився оркестр оперативного командування «Захід». Начальник та диригент оркестру Ярослав Король розповів, що колектив з радістю виступає на благодійних заходах, і цей концерт не виняток.
Зараз, на жаль, у нас в країні йде війна, і ми завжди підтримуємо е, тих людей, які воюють і виконують свої завдання на передовій. Але врешті-решт у нас є своя місія, в нас є своя е, справа, яку ми робимо і стараємось виконувати її досконало на всіх фронтах.
Порадували гостей Т Р Ц «HAPPY.MALL» та жителів Ж К «На Щасливому» і юні таланти Рівного. Вони співали та розповідали вірші.
Пісню я готувала ще з весни, ні, ще з зими чи то з осені. Ми, я спочатку вчила її сама, а потім до мене під'єднали Іларіона.
Потрібно сюди приходити на, ці, на цей концерт, бо тут будуть збирати гроші для військових, для них, для підтримки для них.
Крім цікавої розважальної програми, відвідувачі мали змогу смачно поїсти, зігрітися ароматним чаєм та придбати книги не лише Дмитра Лінартовича, а й Олени Медведєвої та Дари Корній. Валентина Захарчук, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.